Команда рівняйсь. Комітету. Учасники третього всеукраїнського турніру з футболу на кубок Сергія Круликовського вишикувані. Суддя при учасниках Щук.
Добрий день, шановні діти, тренери.
На мікрофон.
Добрий день, шановні діти, тренери. Сьогодні ми відкриваємо втретє традиційний турнір нашого земляка Сергія Миколайовича Круликовського. До слова запрошується з вітальним словом.
Те, що ви прибули на турнір, те, що ви прибули до нашого міста як гості. І дозвольте від нашого імені теж привітати нашого головного іменинника Сергія Миколайовича Круликовського. Підійдіть, будь ласка. От, теж він наш гость. І я думаю, що то є дуже добре, що серед нас примножують і культуру, і спорт такими заходами, як сьогоднішній наш турнір по футболу. Я думаю, що всі ми трошки старші вас, а ви тим більше юні наші спортсмени, любите цей вид спорту і займаєтесь цим. І я хочу бажати вам, щоб ця любов ваша до спорту і особливо до футболу залишилася на все ваше життя. І у турнірі, змагаючись, я б дуже хотів би і бажаю вам, щоб ви подружилися, щоб ви ще і ще раз полюбили спорт і, змагаючись, отримали величезне задоволення у цьому. Найсильніший і справедливо був відзначений і був призначений переможець. Я б дуже хотів би, щоб і нехай переможе сильніший. Турнір, третій всеукраїнський турнір з футболу, присвячений нашому славному земляку Сергію Круликовському, оголошую відкритим.
Дякую.
Хочу
На цьому нашому, ставши вже традиційного турніра, нашого славного земляка. Сережа Круликовський десь зовсім недавно, років 45 назад, також був таким хлопчиком, як ви. Але таких турнірів тоді не було, і тому бігали в м'яч, в основному на пустирях. Потім вже появилися нападаючи інших команд добратися до воріт. І я вдячний долі і захоплююсь цією великою людиною. І ви маєте величезну нагоду. Хтось в якомусь вашому містечку, в Львові, в Рівному чи в Чернігові будуть проводити турнір імені, щоб хто б не переміг, перемогли ви всі, тому що ви стали на ступінь вище в своїй майстерності. Бажаю вам перемог.
Так ведеться традиційно. Команді переможеці минулого року. Капітан команди, прошу підійти. Місто Львову. Переможці минулого року. Привітали. І декілька слів скаже сам Сергій Миколайович.
Ну що, дякую вам, що ви прибули на цей турнір. Ну, що вам сказати? Головне, хай перемагає дружба і кажуть, цей турнір виявить, хто з вас сильніший. І ще раз вам дякую за це.
Якщо зробити невеличкий історичний екскурс туди в 60-ті роки, або Паркуяна, Бишевця і Островського і Круликовського. Ось в ряду тих великих грандів великого футболу нами 60-х років, майстер спорту міжнародного класу, збірна Радянського Союзу молодіжна, збірна Радянського Союзу. Перше сьогодні і називається ім'ям Сергія Круликовського. Мало таких у нас футболістів, ради яких ми маємо проводити турніри. Але я впевнений в тому, що серед нас, серед вас, дітей, є ті діти, які з часом і ви заставите нас робити Мартиняку Миколу Івановичу, Боже, посади. Він представиться сам.
Футболу в школах, підтримує футбол. Наші лідери мають пряме відношення до нашої кращої команди нашої держави, це київське «Динамо». На 1 вересня ми тут закупили м'ячі і вручили в кожну школу по декілька м'ячів. Зараз отримали нову велику посилку і зараз ще 200 м'ячів на місто ми будемо роздавати по школам. Ми як можемо, так підтримуємо взагалі спорт, а тим більше, безумовно, футбол – це найбільш масова гра, найбільш, напевно, її дивляться у світі найбільше болівальники, тому що у нас ця гра збирає найбільше вболівальників. Перемог і хороших дружніх стосунків між командами. Дякую.
Головному судді чи
Матч Чернігівська область. Перший тур відбудеться сьогодні. В ньому зустрічаються Бердичів, Львів, Луцьк, Новоград-Волинський, Рівне, Житомир, Бахмач, Київ.
Втретє в нашому місті проходить відкриття всеукраїнського футбольного молодіжного турніру. Микола Петрович, розкажіть нам, будь ласка, трошки про цей турнір.
Да. Ну, турнір це дійсно проводиться вже третій раз у нашому місті. Він всеукраїнський турнір. І цей турнір з футболу присвячено нашому геніальному футболістові 60-х років Сергію Миколайовичу Круликовському, який от сьогодні приїхав на відкриття цього турніру. І, як то кажуть, в честь нього цей турнір і в нашому місті проводиться. Проведення таких турнірів, я вважаю, що це є якраз підкреслення значимості спорту як такого, а також розвитку футболу. Сьогодні цей турнір, з 1 травня ми розпочинаємо турнір серед шкіл на Кубок міського голови з футболу серед середніх шкіл міста, який буде проходитися десь на протязі місяця. Потім ми організовуємо слідуючий турнір серед промислових і всіх організацій з міні-футболу 5+1. Це теж якраз є одним із елементів розвитку футболу у нашому місті. Безперечно, сьогодні можна сказати, що питання і проблема футболу має місце, тому що дорогих команд утримувати сьогодні ми не можемо. Сьогодні і команда Полісся Житомирська, як то кажуть, не може приймати участь в турніру. Наша команда не може приймати у великих турнірах загального, бо це ж великі кошти. Але на місці і у місті в себе ми можемо організувати і організуємо велику пропаганду футболу і великі турніри для того, щоб діти, підлітки наші любили футбол і їм займалися. А зараз хотів би, щоб Сергій Миколайович трошки розказав, а як же буде розвиватися футбол і розвивається в нас в державі.
Ну, що вам сказати? Помаленьку наш футбол відроджується.
Проводяться турніри, які є на уровні і України. І дякую вам за цей турнір, що ви провели в мою честь. Ще раз велике спасибо вам, Ніколаю Петровичу. Ну і тут що треба? Побажати хлопцям, щоб більше проводили таких турнірів, тому що футбол треба, той, що був раніше футбол, треба помаленьку його відроджувати. Щоб були такі геніальні люди, як казали навіть Житомир, такі як Банніков, Пузиш і ваш покірний слуга. Так що ще раз дякую вам за цей турнір, що ви проводите.
Спасибо, Сергій Миколаївич. Я думаю, що безперечно, футбол – це є народна ігра.
Це гра.
Її завжди любили. І я думаю, що і будуть любити наші діти, і всі ми теж дорослі. І я знаю, що працівники на чолі з міським головою ходять у спортзал і грають в футбол. От, і я думаю, що це дуже добре. І ми організуємо турнір, де будуть приймати, я впевнений, представники майже всіх трудових колективів. Ми робимо невелику таку команду, що були, а 5-1 міні-футбол, але ми будемо його організовувати і грати, щоб невеликі колективи і могли прийняти участь.
Ну, раніше ж футбол називався це партійний вид спорту. Футбол це був спорт номер один. Ради цього футболу і великі проблеми вирішалися як і в міжнародному масштабі, так і на місцях на Україні. Так що ще раз дякую вам за це, що
Спасибо. Добро. Добре.
Дякуємо вам.
Добре.
Гости Львов, тут Бердичев соперники, придем, то приветствуем.
Поехали, ребят, пошли, пошли.
Ваш мяч. Поменялись местами.
Так, хорошо.
Ребята, играем до конца поля с двух сторон. Да.
Да.
Вратарь!
Так, чуть-чуть, так вот, так, все. Все, ребята, погнали. Погнали, ребята. Да, теперь уходим отсюда. Хорошо, хорошо.
Ну, действительно, блядь, «Динамо» Киев, блядь, Дима, таких, как они, блядь, у нас.
Що у нас наших своїх немає
Выходит на игру 7 иностранцев, 4 украинца.
Вообще, я Да.
Вот именно, я же говорю.
Що за команда?
А сборы будут.
Рекламируют это Испанию, как первый раз. Проиграет 100%.
Да, блядь, загрузиться, загрузиться, блядь. Ой, Ой, Костя, слушай меня. Слушай меня, по-одесски. Такая группа.
Сейчас занимается село. Это село.
Футбол, значит футбол. А занятия в сторону. Нет, Костя, что ты занятия? Дело в том, что я хорошо знаю. Поехали в школу посмотрели, новый смазки там правильно. Сам подумал, директор школы. Тогда, помню, Евдокия у нас была директор школы. Так. Женщина такая. А муж был такой хуй маленький.
Ще побажання буде учтено, як кажуть. Все нормально. Якщо ветерани говорять, все, ми прислуховуємо.
Сейчас, сейчас устрою.
Команда.
Ряди.
Метро. Скільки буде? 16. 16, 16. Скільки це метрів треба купити?
Нет, я що-небудь встигнеш.
Ні, то це ж я відігнав він був, вийшов біля штанги. Оперся був в штангу.
Тут нікого немає, я візьму стільки на руки, буду тримати і видавати по одній мотиві.
Алло. Я казав 8 сантиметрів треба було, хай 60. Хай буде 60.
Зараз слово нашому міському голові, який подякує вам і нагородить команди переможців, Боровцю Миколі Петровичу. Микола Петрович, будь ласка.
Шановні учасники змагань, шановні вболівальники, тренери, організатори. Бачили, стояв майже весь фінал і дивився на гірну. І я вдячний сьогодні
І львів'янам, які перемогли цей турнір вже втретє. Я вдячний сьогодні нашій житомирській команді, яка теж відстоювала честь нашої області. Ну, один м'яч це ще мало, тобто це з однієї сторони багато, але з другої сторони це не так вже й погано. І друге місце. Ну і я вітаю сьогодні і команду з Луцька, так, і Рівно, які теж стали призерами нашого турніру. Я думаю, що змагання вам додали того, що ви стали краще, мабуть, посягли більшу майстерність. Турнір любий, він десь спонукає до того, що і граючи, ви стаєте кращими футболістами. І такий турнір, він, можливо, трошки не такий якісний, не таке поле, як ви привикли, можливо, грати десь трошки пізніше на зелених газонах. Але, мабуть, це єдиний турнір, який в такому, часі, тобто року, проводиться, що ще часто буває сніг. Розширеним кругом учасників змагань, можливо, навіть, як мені вже тут говорили, від всіх вас, учасників змагань, від тренерів ваших команд, в честь якого ми проводимо цей турнір. Ми розказували про цю людину на початку відкриття турніру. І дозвольте сьогодні мені, як знак подяки, як знак пошани, що він є жителем, був жителем нашого міста, він уроженець нашого міста Новоград-Волинська, вручити такі пам'ятні часи з гербом міста Новоград-Волинська, як пам'ять про цей турнір і пам'ять про те, що такий турнір у нашому місті проводиться. Сергій Миколайович, я дякую вам. Спасибо дуже. Хай це буде на пам'ять. Спасибо.
Так, Юра. Юра, ну куди ж ти?
Кращим півзахисником,
Це що грає? Пантера в футбол грає, бачите?
кращим кращим воротарем. Команди, які посіли призові місця в командному заліку.
Молодці, і спасибо вам за гру. Примножите свою майстерність, і я думаю, що в слідуючому році ви обов'язково переможете. Це медалі, бронзові медалі.
Ой-ой-ой, слава да. За другий.
Так, вітаємо. Спасибо за ігру. Але все-таки надіємося, що ви точно в слідуючому році будете переможцями. Да?
Грамоту це. Медалі.
Медалі. А чемпіону давай всі, кожну команду хай заходить, окремо, да?
Першим місцем нагороджують сюди. Вся команда по черзі.
Вся команда підходить, да.
По одному, да, по одному.
Кубок включає. Сергій Миколаївич.
Медалі, кубок потім.
Даємо руку, пожимайте руку.
Підходьте туди далі, далі до Сергія Миколаївича.
Да. Да. Так.
Хлопці підтримували оплесками команду.
Да. Давай, молодець. В защиті, по-моєму, стояв. Високий.
Молодці.
На це теж треба подивитися.
Третій рік підряд.
Скільки медалей треба, щоб підсилили команду. Да.
І грамоту, Сергій Миколаївич. І грамоту. На цьому наш турнір закінчився, але я прошу всіх команди.
Так, внимание! Внимание! Внимание, хлопцы! Снимаю. Готово. Снимаю. Ще раз. Готово.
И стоим, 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 стоим.
Игорь Николаевич, чуть в сторону. Внимание, снимаю.
И все на месте стоим, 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 стоим.
Ще раз, ще раз. Игорь Николаевич, в сторону, твоя тень там. Так, внимание, снимаю. Так, хлопцы,